Так, дівчатка, тут хоч в мене цей канал такий можна, а там прям не люблять лірических отступлений. А у нас вся жизнь лирические отступления. Вступления и отступления. Одні. Так, сьогодні ми з вами робимо розклади. Їдемо в Київ, на тому каналі розказала, на цьому кажу. Тоже поїду в Київ, поїду до матушки Аліпії, щоб ви понімали, кому там чистки треба, пишіть, буду брати вас туди з собою. Тобто буду там заказувати, що треба. В общем, пишіть. Чистки, свічки для свічок привезу. Те, що, те, що треба привезти. Ну, в общем, в общем, пишіть. Що Хто, хто хоче, той пишіть. Так, там подивилися, чи може бути війна, весь світ коснутися. Тут, тут що ми? Тут розказую вам. Так, за яблука. Я вам вроді казала, дівчата, що якщо яблука гниють у вас, погнили, беріть їх, прикопуйте. Десь там, де ви не ходите, люди не ходять. Ставте, тільки просто не вбирайте те яблуко, поки місь ви яблуко не купите, не переріжете, зразу на місто того ви ложите, а те вбираєте. Щоб не було, що ви убрали, однесли, а через три дня поставили сюди. Ні, воно должно бути, процес був один. Ну, якщо воно все втягнуло, взагалі воно засихає. Засихає. От мені люди присилають, в кого я ж там відео казала, люди присилають, що у вайбер кидають, що отак в мене присохло. Ото так воно должно присихати. Не згнивати. Тобто ідеально, коли вона, воно присихає. У мене присип, присохли яблука. Ніякої мошки, ніякого нічого не гніє, нічого немає. Гніє, значить, це щось не так. Це значить, треба хорошо, хорошо там поміщення чистити, хорошо вас може чистити разом з поміщенням. Може бути так. Ну, такі діла. Поїду в Київ. Взяла вас, ось виписала, кого, хто, в кого чистки там були, в кого чистки були дуже сложні, дуже такі тяжолі от случаї. Вон, виписала я дванадцять чоловік у мене. Ось ваші бумажечки, ваші дані візьму з собою, візьму з собою в Київ. Ті, хто неділі за дві оце на чистки пішов, і хто буде далі писатися на чистки, того буду брати в Київ з собою, там щось зніму, щось не зніму. Тут головне не зніму те, а те, що з вами там, ну, буду робити там те, що треба. І для себе, і для вас, для вообще. І мені це треба, і вам це треба. Хто буде йти на чистки. Ну, такі діла. Що хотіла вам сказати. Як справи у вас там, як ви поживаєте, любенькі, дорогенькі?
У нас все горить, у нас Полтавська область, область все кожен день тільки виложують, виложують, виложують. І дуже великі пожари, і дуже серйозні пожари. Так що таке. Ой, боже, боже. Так, подумаєш, чи природа тільки ці пожари, чи влада теж, що до чогось, може, халатно якось віднеслася, якісь сміттєзвалища горять постійно, чи не може, чого вони в других странах не горять, ті сміттєзвалища. Ну, то есть багато вопросів. Не знаю, як у вас там, ну, як для мене багато вопросів. Понимаєте? Що в розкладах новенько вам розказати? Дуже багато зараз оце, то от воно дуже багато якось періодами йде. То одне, то друге, то здоров'я, то, знаєте, багато зараз є того, що пишуть, що хочу вернути, хочу вернути. Ну, хочу вернути не для того, щоб там цей, а вернути, щоб потім його чи її кинути. Ну, тобто, от, оце, оце доказати, доказати, що не він мене кинув, чи там вона мене кинула, а я от верну для того, щоб його, ви, блядь, понімаєте, вайбером хочеться написати. Це ж все вайбером ви пишете. Хоч це за голову ви больні чи, чи здорові. Вернути, щоб його кинути. Це яка гординя, це яке все. Не получилось, не получилося. До цього відноситесь так. Не склалися відношення, вони не склалися. Без різниці, хто кого кинув. Значить, щось не так, значить, вам не по путі. Значить, лучше так, чим всю жизнь мучиться потім. Бо він пожалів, не кинув, чи там ви пожаліли, не кинули, і так всю жизнь потім мучиться, бо не кинули. Все, пройшло, пройшла любов, значить, все, поставили точку, викинули оці обіди, тому що ця обіда потім, от чистка для чого? От оці прошлі отношення, дуже в багатьох случаях те, що роблю я чистки, ну, причина в отношеннях. Людина не може оставити обіду, не може відпустити. От, розумієте, це все колотиться, і вже нова сім'я, і нові діти, все вже нове. Ну, все одно десь там застряла в тих старих отношеннях. Приймайте все те, що є, старайтеся приймати, ну, як сказати, з радостю, не з радостю, ну все одно. Не може бути так, щоб нас всі любили, щоб нас всі хотіли. Не може так бути. Ну, от не склалося. Вернути його, ну я взагалі в шокі. І це не одне і не два. Це за якийсь там період времени написало на Viber, що от, щоб потім його кинути.
Це вам ще треба колотитися, гроші за це платити, думати, як він вернеться, як його кинути, як побольніше. Ну, і, і що ви в цьому виграєте, дівчата, жінки? І тут жінки, дівчата ще одне, а як жінки пишуть там якогось году, шістдесят чи сімдесят якогось. Скільки дай житті? Блін, беріть від житті все. Тому що он там на тому каналі робила розклад, от час світ може стати на порозі того, що хоп і немає, і все, і пішло обнулення, і почали мамонти, первобитні люди. А ми все вертаємо, щоб потім кинути. От такі діла. Не страдайте дурі, одним словом. Старайтеся, якщо заказати чистку, значить для себе. Просто ради себе. Ради того, щоб ви себе чувствували нормально. Чистка – це емоційний стан. От пойміть одне, це не те, що там почистили все, якщо повинні до вас прийти гроші після чистки, ви успокоїлись, ваш стан успокоївся, все біля вас, чистенько, хорошо, прийдуть і гроші, прийде мужчина, прийде все. Прийде все, я вам по практиці своїй кажу. Не по житті, а по практиці своїй кажу. Прийде все до тієї людини. Тільки вспівай брати в дві руки. А якщо ви ждете від чистки непонятно що, от, от, не, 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 ну, я не знаю. Це емоційний стан. Людина, яка не може своїм емоційним станом справитися. Понімаєте? Хоч ви це признаєте чи не признаєте. Ну от є навіть розклад, ти робиш, ну чого ви такі безпокійні? Та ні, я спокійна, я як удав спокійна. Ну ти балакаєш з цією людиною, і вона наскільки роздьоргана, знаєш, як ото з одного на друге, з третього на четверте, і це просто про її життя ми балакаємо. Не про світові якісь проблеми, а просто про її життя. Та чи мені треба чистка? Ну, як ви самі думаєте, вам треба чи не треба? Вам треба ця свічка чи не треба ця свічка? І не думайте, що ви підете в аптеку, от я казала і на тому каналі, підете в аптеку, якісь там психотропні чи якісь успокоїтельні купите, вони будуть дешевші, чим оту чистку, чистку я роблю. І вони принесуть вам більше пользи, чим оту чистка йде. Вам рішати, вам рішати. Людина должна в усьому сама рішати і брати відповідальність, я тільки за це, і брати відповідальність за це рішення на себе. Тобто ви рішили так, ви зробили, все, ви самі відповідаєте за це рішення, за це рішення, яке ви прийняли.
Ну, все. Таке. Не вертайте, не вертайте людину, щоб доказати щось людині чи собі, що от не я ки- чи не мене кинула, а я кинула. Не стоїть це цього. Не стоїть. За цей період ви можете успокоїтися спокійненько, жити далі, десь щось по, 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 жи- по, по дорогі житті вам трапиться ваше. І скажете, слава Богу, що так случилося. Що тоді він мене кинув, чи я його кинула, жизнь продовжується, і все хорошо, все замечательно. Да, хочеться самооцінку підняти, да, тим, що, ну, теж, понимаєте, мені оці привороти, оце те. Ну, от для мене, якщо для не мене, робити приворот, там, на чоловік, ну, от, ну, мужик рядом з тобою. Понимаєш, це ж, це ж в голові треба понімати, що ти свою волю через оці привороти вкладаєш в голову, голову другій людині. Тобто не просто так він біля тебе. Ну, ну як сказати, для мене це дуже важливо. Чи людина добровольно там дружить хоче, чи там ще щось, чи ще щось. Хоч ні, ні в яку дружбу я не вірю. Чи чоловік з тобою живе, чи жінка біля чоловіка живе добровольно, чи ти чи цими приворотами стараєшся своє, своє хочу, егоїстичне, нав'язати другій людині. Тобто, як ото козлика на вірьовочці держиш біля себе. Должна бути добра воля, должно бути бажання. І не бажання бути з тобою, а бажання те, що без тебе хреново. Без тебе хреново. Без тебе світ непонятно, що робити в цьому світі. Хто не справляється зі своїм емоційним станом, там, як, як вам ще об'яснити, ну, там, да, там молитви, там спокойствие, там душа должна прийти в покой. Душа приходить в покой, ви тоді розумієте в кожній ситуації, як вам робити. Де опасно, де не опасно, де треба, де не треба. Понимаєте? Ну, це так робить, це так, так воно робить. Свічки, свічки в основному зараз на здоров'я. У мене ті, що я привезла, вони в основному там начитані на здоров'я. На здоров'я. Там мені повинні передати, ну ще не передали, я не кажу, може сьогодні передадуть, може завтра. На фінанси. Там именно йду, будуть свічки на фінанси. Кого там фінанси якісь, тому що ну, важкий стан із фінансами і все. Свічки платні, щоб ви понімали. Чистки платні, розклади платні. Не треба мені писати там цілу, знаєш, як сказати, цілу, цілу книгу, щоб я читала, потім ти пишеш ціну або пишеш просто розклади платні, все, людина пропала. Нафіга мені, нафіга вам мої проблеми, просто так, от, навіть не мені, вам. От я почну кожному з вас зараз писати всю свою життя, проблему, от, ну ви ж так робите.
На що ви мені скажете? Ви мені скажете, на що воно мені треба? Мене свого хватить. І воно, прежде всього, вам, я вам сто раз сказала, вам воно безплатно не треба. Тому що плату візьме воно м, по-другому і набагато жорстче. Всегда кажу, все платне, все платне. Находите де безплатно, Боже, я тільки рада за вас. Від душі кажу, навіть не то, що там з-під якимсь тим, від душі кажу, нашли, вам воно все це підходить, слава Богу. Значить, от вам така людина на цей трапилась. Колись було все безплатно, повірте. Зараз я не хочу даже, даже слухати безплатно. Не те, що розказувати, слухати не хочу. Тому що я розумію, скільки забира здоров'я, енергії, скільки всього ти віддаєш на оце, на оце все. Це не плачусь я. Я хочу займаюсь, хочу не займаюся. Хоча тут такого немає. Якщо в тобі воно є, ти будеш займатися цим. Вже б сказати, закрий рота і сиди мовчки тихенько. Тому що ні, все одно воно прёт. Воно прёт, ти в собі це не удержиш. Так само і магія, руки все одно требують щось, щось якось його робити. Такі діла, хто понімає, той понімає. Перестаньте обіжатися, перестаньте там кинули, не кинули. Це все дитячий сад. Це в дитячому саду можна. Кинули мене, не кинули, по-дєтськи все. Надо по-взрослому відноситися до життя. Не кинули, а просто от не по путі. Тобто проблема, так як ви собі її об'ясняєте, така вона у вас є. Якщо ви будете собі там нити кинули, кинули, вони вам дійсно вас кинули. І вас не могли не кинути. Якщо просто понімати, що от просто дві людини, яким не по путі. Ну, може, якийсь період ви були разом. Потім от оказалось не по путі. Не то, що ви погана. Може, рядом з вами козьол був, який хоче десь з огорода в огород лазити. Відносьтесь до цього так. Нормально. Тут ви обіжаєтеся, знаєте, як, як і в магії навіть є такі, таке, от те, що обида має срок. Срок життя, так сказати. Ну, тільки оцей срок, жи- ну, оцю обиду треба спокійно постаратися прожити, без ніяких різких движень. От є срок обиды. От обіжаємося ми там примерно, от у вас воно місяць буде мучити. Оцей місяць треба зуби зціпити і прожити спокійно. І відпустити, постаратися всіми силами, через церкву, через молитви, не знаю, через роботу, через огород там рачки стояти. Ну, в кожного своє, кожен собі знаходить. І тоді ви молодець. І тоді вас ця ситуація зробить сильнішою, а не тряпкою. Бо я буду вертати, зараз буду до бабки шукати, яка буде вертати, я буду мозк виносити бабки, собі виносити і верну, а потім я його кину. Блін, ну, я, понимаешь, если такі розговори, если от я читаю таке в вайбері, мені пишуть, ну, май, блін, ну не зря кинули, видать.
Це хто там пише, не обіжайтеся, ну от реально так. Ну не зря, значить, тебе кинули, чи вас там кинули. По-взрослому, по-взрослому. На жизнь нема зараз не те время, коли усі-пусі, хтось буде комусь заглядати в глазки і все. Це або біля тебе чоловік, який сто год з тобою, або жінка біля нього, яка сто год з, ни, з ним. Ну, це то, то есть, знаєш, як один організм. Уже в глазки заглядають, уже, ну, то есть, уже воно. А якщо от воно якесь ота- ну, таке тільки начало, або там небагато, ну, ніхто нікому нікуди не заглядає. Повірте, по практиці кажу. Дуже мало хто кому куди заглядає. Зараз наскільки все жорстко, наскільки все просчитано. Даже не те, що гроші просчитані, а взагалі. Ага, ти не улибнувся, я тобі хрен улибнувся. Там ти не цей, і я хрен тобі отак. От більш дай на дай. Отакі діла, дівчатки, там пару ми робимо. Па- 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 пару ми робимо. Візьму вас обов'язково в Київ з собою. Скажу, що вам зробити вдома, я напишу. Вже як перед тим буду що їхати, поніматиму на коли, то я напишу, що вам купити, там красну ткань треба купити, я в общем напишу. Якщо ви послухаєте це, щоб я не писала зараз, то тоді я вже буду в Києві, я тоді для вас зроблю те, що треба зробити. Ну, там більш міста сили такі, і куплю те, що треба, вибор більший. Тобто я зроблю, я знаю, і м, тоді вам я просто сама напишу в вайбері вам. Тобто от напишу все в вайбері, щоб ви понімали, щоб ви розуміли. Такі діла. Учіться мудрості, дівчатка, і вчіться, поки не пізно. Просто, знаєш, доходьте до, до всього цього, якось старайтеся самі доходити до не те, що не кидайтесь в крайності. От я давай верну, потім я його кину, чи я її верну, а потім я її кину, поставлю на місце, докажу. Ніхто нікому нічого не докаже, ніхто нікому нічого не должен. Не він тобі, не ти йому, не, ну ніхто нікому нічого. Є з дітей куча, й то кидають, і хрен ти його остановиш, і хрен ти йому що зробиш. І дурні бабки, які цим займаються. Це я кажу, пройшовши свій путь в цьому всьому займанні, я зараз з уверенностью кажу, дурні, дурні. Ну, тут лучше вас взяти, привести в якийсь порядок, і щоб ви цвіли і пахли, і ваше життя помінялося, і не треба цього козла, ну, якщо це касається мужик, який кинув там, без причини. От хай йде собі, щоб його колись в житті кинули. Без вас. Тобто судилище, щоб було без вас. В другій, в других отношениях, в другій ситуації, воно все на свої міста стає. Ось такі діла, що вам ще розказати? Та нічого більш не розказуватиму, бо время вже дуже мало время.
Робимо розклади, хто там що, пишіть у Viber, тільки Viber, не пишіть Telegram, не пишіть WhatsApp, нікуди не пишіть, зразу там блокірую і все. Тому що ви розумієте, що я одна. Я одна відповідаю, я одна роблю, я одна розклади роблю, ну, тобто прошу дітей, то свічки єдине, що допомагають привезти свічки, як з автобуса мені передають, ну, що з Києва автобус через нас їде, і мені з Лубнів передають, поняли ви, то вони ото привезуть і прошу там відправити їх. А так, а так, все сам. Сам п'ю, сам гуляю. Так що, понімайте, все це правильно і не треба. Пишіть у Viber, пишіть спокійно, якщо ви хочете спокійні відповіді і вообще. Кріпіться, моліться, що я можу сказати. Казала на тому каналі, ще на цьому каналі. Таке ж чувство, що світ стоїть на грані якогось шухера. Ну, по крайней мере, от в мене таке якесь відчуття. Що весь світ, не те, що Україна, весь світ стоїть на грані якогось шухера такого. Знаєш, щоб удержати цю планету, Земля, людей. Тому що щось десь про- происходить, то, понімаєте, а ще те, що не кажуть правду, а самі там кучка людей крутять оцим усім, ну це піпець повний. Ну, це в мене так, може, в когось не так по розкладу. У мене так. Такі діла. Так що поїдемо до Аліпії, поїдемо в монастир. Трошки зніму і вам покажу, як будемо, що дасть Бог, поїздка свершиться. Воно кажуть, не, не кажи, ну вам я кажу, тому що може комусь дійсно треба чистка, хтось хоче, щоб хорошо це, це пройшло. Пишіть у Viber, все відповічу. Все, мабуть, дівчатка, гарного дня, хто буде дивитися, днем гарного вечора, хто вечором спокійної ночі, хто буде вже там во сні дивитися, щоб все у вас було добренько, щоб все у вас було, не страдайте, не з ума не сходьте. Все проходяще, як кажуть, а музика вічна. Треба з усім справлятися. Все, що не вбиває, а ніякі відношення вас не повинні вбивати. Ніякі відношення чи без відношень не повинні вас вбивати. Тільки ви станете стержнем, тільки у вас появиться стержень такий, железнобетонний. Це не значить, що хожу, як сніжна королева прям. Ні. Це значить, просто є стержень в людини. Ти з людиною балакаєш і розумієш, що в ній такий стержень. Тоді воно все стає на свої міста. Стержень — це людина відповідає за свою життя. Не перекладаємо ми на когось щось. Як хреново на когось, як хорошо, я така я молодець. Все, і хороше, і погане — це ваше життя. І вам за нього відповідати. Все, давайте, пока-пока.